Олександрійська влада вирахувала, місто сьогодні розвивається не більше ніж на п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка. Про це зазначено у тексті опублікованої стратегії сталого розвитку міста Олександрії. Як зазначають автори цього офіційного документу, серед яких є і міський голова, згідно загальної оцінки статистичних даних за минулий рік, поточний стан розвитку міста Олександрії становить саме цю цифру. Найбільш слабкою та проблемною за визнанням авторів стратегії є складова сталий економічний розвиток. Екологічний стан міста мерія оцінила у п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка. У дві тисячі тридцятому році мерія планує вивести місто на потужність у дев'яносто сім відсотків розвитку. Мерія цілком справедливо зізнається, що цільові завдання щодо підвищення рівня життя населення і стану міської інфраструктури для цього мають зрости більше ніж у півтора рази. Разом з тим мерія говорить про те, як гине зараз міська інфраструктура. Зокрема, зізнається про те, що в Олександрії рівень безробіття серед молоді складає сорок один відсоток, кількість пенсіонерів є більшою, ніж кількість працездатного населення, а середня зарплата в Олександрії лише у два рази перевищує прожитковий мінімум. Біля тридцяти відсотків населення потребує соціальної допомоги, а половина промислових підприємств не працює або є збитковими. Взагалі не випускається інноваційна продукція, а інвестування знаходиться на дуже низькому рівні.